Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося цей китайський мирний план, приїзд цього Лі Хуея в Україну, який мав розмову з Кулебою і, в принципі, там готувався щось з Зеленським там також обсуждати. Ну, давайте подивимося взагалі. Всі ми розуміємо, що Китай всупереч українському, в українській формулі миру продвигає свій е, мирний план, який е, більше їхні інтереси переслідує. Тобто вони е, намагаються нав'язати всім свої інтереси. Тому давайте взагалі подивимося, який успіх буде мати китайський мирний план, який успіх буде мати просування саме цього мирного плану на міжнародній арені. Який успіх буде мати просування мирного плану Китаю на міжнародній арені? Який успіх це буде мати? Оце що турне він затіяв цей Лі Хуей по країнам Європи деяким. Тобто, який успіх буде в просуванні цього, так би мовити, мирного плану Китаю щодо війни України та Росії? Який в цьому всьому буде успіх у цього плану? Наскільки? Так, ну, я так розумію, тут випадає імператриця в плані того, що, ну, ключовим, можливо, є і те, що вони підтримують територіальну цілісність нашої країни, але все ж таки, я так думаю, якщо виходити з імператриці, то, скоріше за все, вони, а, перш за все, за свою безпеку хвилюються, я так це для себе розумію. Тому що по імператриці це от ти а, мати, яка убезпечуєш своїх дітей. І е, через це, е, через хвилювання за собственну безпеку, за собственні там інтереси, вони по королеві жезлів, е, знаєте, з штанів випригуються для того, щоб, ну, щоб здійснити оцю співпрацю, щоб, ну, щоб доказати, що, ну, знаєте, як це Виходить, що по королеві жезлів це завжди, типу, з ними бути в парі краще, на них працювати краще, у них більш вигідні умови, вони можуть більше запропонувати і так далі. Тому що по королеві жезлів це завжди е, дуже вигідна співпраця, коли ти можеш запропонувати вигідніші умови, перетягти на свою, на свій бік е, якби більше прибічників, я би так сказала. Ну, я тут не сильно розумію, тут виходить все це на короля кубків. Цей мирний план, я так бачу, по діям, більше на рівні розмов. Тут, звичайно, на дні колоди випадає вісім кубків, тобто певний рух до якоїсь більш амбітної цілі, але все ж таки ці триплет закриваються королем кубків, то можна сказати, що ну, вони будуть інтенсивно це обговорювати. Відкрий мені короля кубків. Це тільки обговорення. Королева кубків, дурень. Ну, будуть іще намагатися і впливати, будуть, будуть намагатися із площини розмови вийти в площину все-таки е, е, щось, щоб були якісь дії, тому що по магу це можливість застосувати свої рычаги тиску там, де треба, е, там, знаєте, владіння словом, ну, тобто, як то говорять, на війні всі методи хороші, так оце про мага. Тобто у тебе є можливості, які ти будеш активно застосовувати. Ну, відкрий мені мага. Ну, тобто словом, скоріше за все, будуть більше впливати, перетягувати. Да, Ієрофант, карта е, вчителя, карта людини, яка е, збирає всіх навколо себе. Тобто Китай от виступає на даний момент в ролі е, ну, от такої людини, яка от у ці європейські країни навколо себе збирає. І, типу, навчає їх, як краще, як швидше, як вони бачать це для себе зробити більш альтернатив, ну, знаєте, більш таким простішим шляхом, як це все закінчити. Тобто, ну, по цій карті часто от її описують навіть, як коли ти розповідаєш про якісь можливі лайфхаки. Тобто, як зробити так, щоб при меншій затраті зусиль отримати більший, вийти на більший результат. Тобто, от вони проталкують конкретно цю ідею по тузу жезлів, це от вони використовують шанс, який випав для них. Оцей Лі Хуей, який все це, який довгий час е, працював з Росією, якби налагоджував інтереси між країнами і так далі. Це для нього якби шанс от використати це як починання для них нове, розумієте? І випадає король кубків, який все ж таки Показує просто, що на даний момент от ці всі поїздки, ну, вони на рівні впливу, ну, шляхом того, що вони будуть нав'яз-, намагатися нав'язати е, ну, іншим главам інших країн от свою позицію, показати їх в більш вигідному світлі, розумієте? Е, дружні підходи там всякі застосовувати, дружні бесіди там і так далі. Тобто все це проходить на рівні впливу. Открий мені вісім кубків. Прошу. П'ять мечів, король, рицар пентаклів і імператриця. Тут, знаєте, якщо говорити про на вісім кубків як відхід до більш важливої цілі, то тут можна сказати, що тут роль ще зіграє якась запропонована таємна інформація, яка би могла вивести із конфлікту і врівноважити ситуацію. Тобто, я не знаю, можливо, вони будуть преподносити, що вони знають щось більше, ніж там і хто-либо інший. Тобто, по, по рицарю Пентаклів це завжди хоче, ну, якщо говорити про сам процес, то він може тривати повільно, але достатньо, ну, знаєте, напра-, ну, ціленаправленно, я би так сказала. І плюс по рицарю Пентаклів можуть бути завжди якісь вигідні запропонування. І так як картою тут випадає карта Верховної Жриці, то можна сказати, що у Китаю є що запропонувати тим країнам, до яких цей Лі Хуей буде їхати. І я так розумію, на даний момент все зав'язано от на, на впливі, на розмовах. Тобто карти не показують конкретно... Давайте тепер просто з іншої сторони подивимося взагалі, а як вплине це, як відреагують країни Європи. Ну, тут ми бачимо зі сторони Китаю, як вони з цим планом будуть, точно, що як Шапіто по всім країнам їздити. Так, як е, інші країни, як країни Європи, до яких завітає Лі Хуей зі своїм е, мирним китайським планом на рахунок війни України і Росії, е, як ці країни Європи відреагують на цей мирний план? Яка буде реакція європейських країн на мирний план Китаю, цей мирний план, який привезе з собою Лі Хуей? Як країни Європи, в які він приїде зі своїм турне, з мирним планом, як ці країни Європи зреагують на цей мирний план? Яка буде реакція?
Ну, вони це, знаєте, приймають як альтернативу, я так розумію, тому що тут перша карта випадає дурень, це, знаєте, якщо брати в сенсі того, що це те, що було сумбурно для них, те, що було для них незрозуміло, воно якби обрітає сенс в тому, що відкривається, типу, якась нова перспектива по дурню. І, ну, І е, вони хочуть, щоб це вже швидше все закінчилося. Тобто шляхом того, щоб це все в кінці кінців прискорити, е, щоб це якби швидше рухалося, там, я не знаю. Ну, тобто я так розумію, що тут <clears throat> е, і виходить це все на мага. Ну, відкрий мені мага. Король кубків, п'ять жезлів і справедливість. Ну, знаєте, тут, е, я так розумію, вони не зможуть закрити глаза в сенсі того, що буде багато, ну, по-перше, буде, будуть незгодні з цим всім. І справедливо це все вирішити за рахунок того, ну, тобто, знаєте, не, не вийде так, щоб прям всі були згодні. От у цієї карти, по п'ятірки жезлів, конкретно от в цій колоді, карта говорить про те, що це, знаєте, ну, такий сумбур, де ніхто, ну, тут немає лідера, по-перше. І тут, якби кожен, якщо це гра, наприклад, і треба тут цього паука конфети там витрусити, чи що тут треба, що його бити. Тут кожен уже, як то говорять, за себе, кожен за себе. Тобто тут немає об'єднання в цій карті. І тут, розумієте, тут немає лідерства. І типу, от, якщо це все закривається справедливістю, то я так розумію, що, можливо, якось чи ніхто не захоче відповідальність на себе за це все брати. Тобто не буде, або, наприклад, Китай знає це, наприклад, що немає в них, от немає чіткої позиції у європейців. І е, це як слаби, слабина. І вони будуть шляхом цих навіювань, з якими вони їдуть, будуть намагатися, ну, типу, їх об'єднати в цій цілі, ну, типу, цим планом. А ну, відкрий мені справедливість. Ну, от, паж Пентаклів, запропонування, е, Ієрофант, ой, Ієрофант, господі, відлюдник і десять пентаклів. Е, ну, тут, типу, знаєте, що вони знають вихід, як би всім було краще.
Ну, це маніпуляція. Тобто задача, якщо говорити, якщо говорити про європейські країни, як вони сприймуть це все, ну тут не буде однозначності, розумієте? Тут із-за того, що відсутнє лідерство, ніхто не хоче на себе брати відповідальність, кожен сам за себе. Це в першу чергу для Китаю буде задачею їх об'єднати в цьому питанні. Ну, так як випадає тут карта справедливості, і тут карта ще, ну, як я вже говорила в своїх перед цим відео, що тут карта, яка якраз і проголошує свободу. Тобто, не, ну, якби неможливо закрити на це очі, розумієте? Ну, даже, да, навіть якщо б вони хотіли, тому що тут от у цього, а, ну, ну, цього мужчинки, а, тут гроші в котомки насипані. Тобто, знаєте, ну, зрозуміло, що все продається, все купляється, але це, ну, якби з якої сторони роздивлятися ще цю карту. Ну, тут просто... Е, Розумієте, тут буде мова йти, що вони, кожен буде думати за своє благополуччя по десятки пентаклів, от з цих країн. Вони вже там же ж дуже устали від війни, я так розумію, і е, для них, типу, це запропонування повинно було би бути виходом для того, щоб, е, знаєте, зберегти своє благополуччя. Але ми тут бачимо все одно, це ж все лягає на мага. Ну, відкрий мені ще оце десятку пентаклів. І що по ітогу? Та що я їх перекручую? Вісім кубків, паж мечів і трійка пентаклів. Е, е, я так розумію, що тут вони будуть намагатися діяти злажено. І вони, типу, е, ну, якщо говорити про цей мирний план, вони, я так розумію, в ньому побачать якби те, що треба, до чого треба, типу, рухатися. Е, відсіювати все мелочне і рухатися до більш великої цілі. І, типу, згладити всі конфлікти, які в них внутрі є, по пажу мечів. І починати е, совмісно працювати над реалізацією цього. Тобто я розумію так, що, в принципі, є велика вірогідність того, що Китай нав'яже їм цю формулу. Відкрий мені тройку пентаклів. Королева кубків, вісім мечів і рицарь пентаклів. Зробити це буде не так уж і просто, в них, ну, якби не настільки, знаєте, тут е, Не так просто перейти від балачок до діла. Але я так розумію, що ми е, після того, як китайці попоїздять отак от е, по цим країнам, ми будемо ще не од-, не один раз е, чути якісь запропонування, які вони нам будуть видвигати. Тобто по рицарю Пентаклів це завжди, ну знаєте, якісь вигідні предложення. Тобто, намагаючись розв'язати собі руки в цьому питанні, оце на рахунок цього мирного плану, вони, це для них як в якомусь сенсі як вихід. І я навіть, знаєте, просто підозрюю чому. Тому що е, вже більше году триває війна, а в цієї так називаємої об'єднаної Європи ще до сих пір немає чіткого розуміння, як це все закінчити, немає розуміння, просто немає ніякого плану. Тому для них китайський план, знаєте, це, як то кажуть, краще, ніж нічого. Тому я так бачу, тут карти, ну, дві себе продублювали. Якщо он король кубків випав, це оцей, мабуть, Лі, як його там, Хуей, який буде намагатися їх об'єднати там усіх. І буде говорити, що це єдиний документ, скоріше за все, якщо брати це як документ, який би, знаєте, банально би е, зберіг для них спокійне подальше е, існування. Як можна подумати, вони до цього там неспокійно існували, особливо там у Франції, наприклад, ну, там, де дуже сміються над українським президентом, дуже смішно там всім. Тому я так бачу, що певний рух, певний, в принципі, ну, розвиток цей план отримає. Це, знаєте, із розряду краще, ніж взагалі нічого не було. І для нас це мінус. Ну, давайте ще подивимося, що для України. Так, е, китайський мирний план. Е, як він вплине на контрнаступ української армії? Китайський мирний план. Як він вплине на контрнаступ української армії?
Будуть намагатися взагалі дестабілізувати ситуацію. Те, що зараз відносно стабільно втримується на даний момент, ну тобто, знаєте, коли ти досягаєш якихось результатів, закріпляєшся на цьому, на, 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 на цьому, і от вижидаєш якоїсь нової позиції, то вони будуть блокувати всіми можливими, неможливими способами цей мирний план. Ну, він буде блокувати наш контрнаступ, і ситуація вийде відносно е, нестабільною. Ну, тут якби п'ятдесят на п'ятдесят, тобто немає впевненості стовідсоткової. І по рицарю Пентаклів, який на дні колоди, говорить про те, що вони будуть в тому числі і Україні запропоновувати якісь свої вигоди цього всього, так би мовити. А ну що буде блокувати? Відкрий мені двійку мечів. Я так розумію, що вони будуть намагатися вплинути або будуть, ну, як то кажуть, убіждати ті європейські страни для, для того, щоб е, меншим було фінансування, або менше зброї їхало в такому сенсі. А ну, відкрий десятку мечів. І відкрий мені двійку пентаклів. Наскільки тут? Е, знаєте, тут п'ятдесят на п'ятдесят від того, від того, як то кажуть, кажуть, результату, на який ми розраховували по трійки кубків, тут, я так розумію, тут конкретно от навіть спільнота як, якась буде, от три країни, які будуть це все насаждати, тобто від них це все може йти, через них це все може подаватися. І тут от випадає король жезлів, це може бути, якщо це говорити взагалі за плани, за амбіції, які треба буде втілити, то з цих амбіцій, ну, десь п'ятдесят відсотків.
М. Я думаю, крові поп'є він нам. І що тут по рицарю кубків? Що тут за запропонування? Світ, вісім е, кубків і королева кубків. Ну, будуть зводити на розмови. Щоб далі рухатися, треба, типу, більше комунікувати, більше розмовляти, більше все оце якось воно в якусь затяжну фазу мені тут ну, так виглядає. А світ, прошу. М. Понятно. Вони будуть бити на те, щоб якась допомога нам або затримувалася, або блокувати будуть цю допомогу. Тому що вони будуть натякати на те, що, типу, вирішити конфлікт таким чином не вдасться. Треба, типу, домовлятися. І будуть зв'язувати руки таким чином. Вони будуть говорити, що от якщо брати по світу, щоб, знаєте, ну, розширено якось впливати, намагатися розширено впливати на це все питання, вносити е, свою лепту в це все, виходячи з того, що вони от е, допомагають таким, вони допом... ну, якби це з їхньої сторони буде подаватися як допомога. Ну, для нас, нам, нам це якраз руки і зв'яже. Оце їхня так називаема допомога. Королева кубків, прошу. Щоби звести, і звести конфлікт, конфліктну ситуацію, яку, як вони так називають, це ж якби для них конфліктна ситуація по цьому мирному плану, це ж не війна. Тому вони таким чином намагаються оцими розмовами, перемовами е, звести конфлікт на нет. Ну, я не бачу тут перспективу взагалі у, у цих розмовах ніяких. Тобто, знаєте, досягти перемоги таким чином, це прям якийсь мутняк, от по місяцю. Це не прозоро. А чому по місяцю?
Ну, тому що через перемовини. Нове починання в цьому плані заключається в тому, щоб заключати це все перемовинами, закінчувати. Ну, це якби те, що мені випадало по е, воєнному сенсі на травень, от коли я робила на Україну. Е, я ще там тоді так дивувалася, що там йдуть такі вогняні карти, а потім все на кубки змінюється. Ну, я потім почала думати, може, це з того, що Зеленський скільки поїздок в цьому місяці робить, тому там кубки і йдуть. Але я от бачу знову це, ця, всі питання на рахунок перемовин. Ось воно знову виринає. Типу, щоб вийти з конфліктної ситуації або з, з того конфлікту, який назріває, ну вони ж не називають війну війною. І щоб вийти з цього переможцем, ну от як для України, що треба домовлятися. Тому, ну, що тут, я тут нічого не можу такого. Поп'ють вони крові з нас ще також, на жаль. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!